Привіт, малята! Пам'ятаєте, ми вже з вами розмовляли про державні символи України. Давайте пригадаємо: тризуб, гімн і прапор. А сьогодні я хочу з вами поговорити про народні символи України.
В народі говорять, без верби і калини нема України. Верба своїм коренем скріплює береги, очищає воду. Коли копали криницю, то кидали шматок вербової гілочки, щоб вода очищалася. У відро з водою клали вербову дощечку, а на неї ставили кухлик для пиття води. Це була своєрідна народна гігієна. А ще народним символом є калина. В народі завжди любили її за її цілющу красу. Дійсно, калина є символом дівочої краси, дівочої ніжності. Вона завжди росла біля кожної хати. Калиною прикрашали весільний коровай. А ще з калини варили дуже смачне варення, яке взимку робило людей здоровими, лікували простуду.
А ще, дітки, в українського народу дуже багато є цікавих легенд і казок. Ось одну із них я пропоную вам послухати. Це легенда про калину.
Українська легенда про калину. Було це давно. В одному селі росли надзвичайно красиві та працьовиті дівчата. На це село напали татари. Одна мудра і дуже гарна дівчина обманула ворогів. Вона завела їх у непрохідній хащі, нібито хотіла вивести на дорогу. Усі вороги там і загинули. Хан звелів убити дівчину. Вірні його слуги виконали наказ. Полилася кров дівчини, і де та кров на землю впала, калиною стала. Кажуть, що саме з того часу ягоди калини стали схожими на краплини крові, а насіння – на серце. Ось чому в Україні так шанують калину.
Калина є символом безсмертя, мужності, дівочої краси.
Дітки, вам сподобалася легенда про калину? Зараз ми з вами її намалюємо.
Для того, щоб намалювати калину, нам потрібно підготувати аркуш паперу. Малюватимемо ми калину фарбами. Звичайно, потрібна водичка, пензлик підготуйте. І калинку саму ми будемо малювати ватними паличками. Спочатку, дітки, ми зробимо заготовку. Калина в нас буде зображена на жовто-блакитному фоні. Отже, спочатку ми намалюємо прапорця.
Ой, у лузі червона калина похилилася. Чогось наша славна Україна зажурилася, а ми тую червону калину підіймемо, а ми нашу славну Україну розвеселимо. Ой, у лузі червона калина похилилася. Чогось наша славна Україна зажурилася, а ми тую червону калину підіймемо, а ми нашу славну Україну розвеселимо. Ой, у лузі червона калина похилилася. Чогось наша славна Україна зажурилася, а ми тую червону калину підіймемо, а ми нашу славну Україну розвеселимо.
Ой, у лузі червона калина похилилася. Чогось наша славна Україна зажурилася, а ми тую червону калину підіймемо, а ми нашу славну Україну розвеселимо. Ой, у лузі червона калина похилилася, чогось наша славна Україна зажурилася, а ми тую червону калину підіймемо, а ми нашу славну Україну розвеселимо.
Дітки, а давайте повторимо, яке ж ми сьогодні прислів'я вивчили. Так, без верби і калини нема України. Пам'ятайте це прислів'я. Дітки, ось закінчилося наше заняття. Вам сподобалося? Ваше завдання вдома з батьками намалювати отаку гарну, красиву калинку.